Співрозмовницю Світлану Литвинську. Вітаю вас в студії «Еспресо». Дякую, що завітали. Ви є дружиною загиблого під Іловайськом заступника командира батальйону «Донбас» Юрія Литвинського з позивним «Монгол». Ну і так само є, я так розумію, співорганізатором об'єднання дружини матерів бійців учасників АТО. Тобто ви опікуєтеся не лише тими, хто, скажімо, загинув або був поранений саме в Іловайському цьому котлі, а в цілому ви опікуєтеся питанням атошників, як то кажуть.
Так, ми розглядаємо ці питання, але у нас організація все ж таки більш жіноча. От, і е, ми намагаємося об'єднати е, матерів і дружин, вдів, от, які залишилися, ну, продовжують жити після е, таких сумних звісток, коли загинули наші чоловіки.
Дружин.
Е, мій чоловік був полковником Збройних сил України, це фаховий військовий танкіст. Остання посада його служби – це заступник командира військової частини. Тобто він мав досвід і організації військ, і ведення операцій, дуже добре знав зброю. На момент, коли організовувався батальйон «Донбас», він вже був на пенсії, він ветеран Збройних сил. Але все почалося раніше, все почалося ще з часів Революції Гідності, коли побили наших студентів, він не зміг просто так проігнорувати. Він став активним учасником Революції Гідності, був поранений дев'ятнадцятого лютого на Майдані в плече, підлікувався і пішов захищати Україну.
Ну, і, власне, захистив Україну і поклав своє життя саме під Іловайськом. От хотілося б до цього, до цієї, до дві тисячі чотирнадцятого серпня року повернутися.
Так.
На вашу думку, все ж таки, от багато таких ореол таємничності, тому що багато непорозумінь там у свідченнях стосовно того, що там відбувалося. На вашу думку, є який спосіб може держава, скажімо так, втрутитися і врегулювати, власне, встановити, як то кажуть, справедливість щодо цієї Іловайської трагедії?
Я вважаю, що це необхідно зробити і достатньо вже просто
Саме як?
зараз політикам просто піаритись на цьому. Для цього необхідно е, справу, яка, яку проводила Генпрокуратура, от справу про Іловайськ, передати в суд. Саме в суді, так.
Ну, це те, про що ми щойно говорили.
Ми сьогодні говорили також на сьогоднішній акції, що завтра е, дружини загиблих, матері ідуть на Різницьку до Генпрокуратури. Ми просимо Юрія Віталійовича Луценка нас особисто прийняти і головне назвати чітко дату, коли Генпрокуратура передасть матеріали в суд.
Можливо, можливо, ваша організація, власне, оперує якимись іншими даними, взагалі, яким даним ви довіряєте стосовно загиблих, поранених?
Я скажу, що є документи тимчасової слідчої комісії, яка ще в чотирнадцятому, ну, в п'ятнадцятому році, коли ще була каденція Першої Верховної Ради, досліджувала ці події, і є ці матеріали. І там е, цифра була, здається, більша, ніж триста шістдесят шість загиблих. І, звичайно, як можна порахувати всіх, якщо і стріляли з танків, і ми маємо загиблих безвісті. От це треба досліджувати.
На вашу думку, те, що відбувалося в, наприкінці серпня, от два роки тому, я маю на увазі, коли наші бійці сиділи вже в оточенні, власне, їм не допомога до них не була відправлена, а в той же час і парад проводився, знову ж таки, я це питання ставив, і нагороди наші військовослужбовці високі приймали.
Так, я пам'ятаю цей час.
Так, от, власне, про що це свідчить?
Це свідчить, мабуть, про те, що, як, як на мене, я скажу чесно, що життя пересічних людей не є цінним для держави. Це моя думка.
Ну, і тобто після висловлювання такої позиції, як молодь має реагувати, скажімо так, на те, що відбувається на Сході, і, ну, в контексті свого, так би мовити, поклику захищати Україну і такого іншого?
Молодь,
Адже, напевно, за два роки мало що змінилося, з огляду на те, що керівництво, здається, залишилося те, що і було.
так, залишилося керівництво, але я знаю дуже багатьох молодих людей, які не сидять, склавши руки, які е, і займаються волонтерством, і підтримують, і займаються вивченням військової підготовки. От. Але, мабуть, молодь буде активізуватися. Я не думаю, хоча, з іншого боку, є такі прикрі моменти, що дуже багато молодих людей зараз виїжджає за кордон, перш за все на навчання, а потім там залишається жити. Тобто, от з одного боку таке розчарування. У мене, наприклад, теж є двадцятиоднорічний син, який сказав, що я з України нікуди не поїду. Я буду тут працювати, я буду будувати Україну.
Ну, можливо, ваше об'єднання воно веде так само якусь просвітницьку діяльність в цьому питанні, от стосовно того, яку конкретну допомогу ви один одному, ну, власне, пропонуєте, і от, власне, родинам тим, хто загинув, не лише в Іловайську, під Іловайськом.
Справа в тому, що в об'єднанні є три напрями діяльності, три напрями роботи. Перший – це цим займається юридичний відділ, який надає консультації. У нас вже є дві виграні в судах справи, коли е, змогли відстояти пенсії для дітей. Потім
Тобто з Міноборони судилися чи з ким?
з Нацгвардією.
От. Далі, другий відділ займається міжнародними зв'язками. От, підтримуємо зв'язки із Польщею, Німеччиною, з Сполученими Штатами, Канадою. От, розповідаємо, що ми тут не сидимо, склавши руки. Ми теж працюємо, жінки, ми не потребуємо якоїсь такої, ну, матеріальної допомоги.
А от оці згадані країни Польща, Канада, можливо, якісь інші, вони яку саме допомогу вам пропонують?
Ми теж.
Це якісь теоретичні, ну, послуги юристів, можливо, чи фінансово допомагають, в який спосіб?
Вони нас підтримують, вони розповідають про нашу боротьбу. Вони нам справа в тому, що жінки почали е, працювати, жінки роблять своїми руками дуже красиві е, іграшки, прикраси. Ми можемо передавати їх для продажу в інші країни, або тут приїжджають і вони з задоволенням купують ці сувеніри. От, це те, що зроблено руками. І сьогодні були представники преси цих країн, тобто вони показали, от, що ми об'єднані. І третій напрям – це соціального захисту. Те, що опікуємося медичним обслуговуванням, тому що дуже важко отримати інколи буває медичну допомогу, тому що ну, медичні заклади в нас не настільки гарно забезпечені. Медичне навчання, навчання, е, професійну перепідготовку можна, е, курси англійської мови, це може бути навчання шити, е, масаж робити, те, що необхідно.
Ну і, напевно, з волонтерськими організаціями взаємодіяти, так, з волонтерами окремо.
Звичайно. Сьогодні нас підтримувала ще жіночі організації «Крила восьмої сотні», організація «Вдови». От ми спілкуємося. І ще один напрям – це такої соціальної реабілітації, це те, що проводимо бесіди, зустрічі, екскурсії. Ось тільки в цьому році знайшли е, можливості, от якраз з волонтерами переговорили, е, були екскурсії до Львова, е, в Черкаси, планується Полтава, щоб люди не залишалися на самоті зі своїм горем.
Пані Світлано, як ви вважаєте, от на останнє, наскільки, ну, дуже болюче питання, але дуже актуальне і важливе, є, наскільки активно держава бере участь, приймає участь в тому, щоб, власне, визволити тих людей, які зараз знаходяться в полоні, і як ви долучаєтесь до цих процесів, ваш, ваше об'єднання?
Справа в тому, що от у нас, наприклад, є мама, от Галина, яка шукає свого сина, от намагається знайти про нього інформацію, але ми збираємо інформацію, хто де бачив, хто де чув. От, те, що в полоні, ми про це говоримо, ми піднімаємо ці питання і, ви знаєте, попередні роки були важчими, от саме для нас, для тих жінок, які мають втрату людини в сім'ї, втрату чоловіка, втрату батька. Зараз я побачила, як жінки розправили крила, ми об'єднуємося і будемо Штурмувати нашу владу, будемо допомагати владі виконувати її функції.
Що ж, пані Світлано, звертайтеся до засобів масової інформації, зокрема до е, телеканалу «Еспресо». Будемо вам чим можемо допомагати. Дякую за це спілкування.
Дякую вам.